Стукайте і вам відчинять. Авторка виставки – педагогиня Ірина Микитюк. Вона захоплюється фотографією старовинних дверних замків. Пізніше захоплення переросло в мистецтво, яке презентувала на виставці.
Ця виставка присвячена сьогодні всім людям, які виїхали за кордон. Вона так і називається «Клямки та дверні молотки, стукайте, тріщини незбагненності», тобто стукайте, бо вам відчинять. Дружина зараз є, як я вже кажу, за кордоном, але й подорожує в вільний час по іншим країнам Європи і захопилася оцими витворами мистецтва, які представлені на виставці. Це є клямки і дверні молотки. Тут є дуже багато нюансів, дуже багато цікавих робіт ковальського мистецтва, старого ковальського мистецтва, лиття.
Виставка виконує не лише культурну, а й благодійну місію. Всі кошти, отримані від реалізації календарів із зображенням вишуканих дверних клямок, будуть спрямовані на підтримку українських захисників.
Сюди ввійшли в цей календар всі роботи моєї дружини, і ми цей календар даруємо на благодійність. Кошти з цього, з виручені за цей календар, підуть на так, батальйон, називається «Шершні Довбуша» шістдесят восьмої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Коштує він недорого, двісті гривень, від двохсот гривень, дехто дає і більше, дехто дає менше. Є телефони, за якими можна звернутися.
Виставка «Стукайте» триватиме до першої декади жовтня, тому всі охочі мають можливість її переглянути. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.